Так, з гарних новин я вже бачу, Шкоду Superb вже взяли в малярку. Ось так вона розібрана вся. Іван, що взагалі будемо робити по цій автівочці?
Замінювати пошкоджені запчастини, а саме крило, капот, бампер та підсилювач бампера. Демпфер бампера замінили вже зараз. Деталі на підготовці до покраски. Двері вже відрихтовано та підготовлено також ну, в подальшому до майбутньої підготовки, до покраски.
До майбутньої підготовки.
Так, будуть її знімати, красити і все будемо віддавати власнику.
Ні, ще ми потім відновлюємо тут стрельнута безпека, ремні, будемо також відновлювати безпеку і вже потім аж будемо віддавати власнику. Скажу чесно, це такий довгостой, це не швидко робиться. Деякі люди хочуть, щоб після таких ДТП у них там умовно за 4-5 днів вже автівка була зроблена. Але, друзі, давайте бути реалістами. Такі пошкодження 2-3 тижні — це мінімум, особливо якщо безпека.
В цьому буде.